Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. На вимогу третини депутатів 10 липня було скликано позачергову сесію обласної ради. Представники опозиційних фракцій ініціювали розгляд питання щодо ситуації, яка склалася в Україні у зв'язку з прийняттям так званого мовного законопроекту. Однак у сесійній залі не було кворуму. Для прийняття рішення забракло 4 голосів. Коли голова обласної ради Володимир Войтович оголосив про початок сесійного засідання та реєстрацію депутатів, у залі були присутніми лише 37 обранців із 80. Окремі депутати наполягали на перереєстрації, мовляв, не спрацювала їхня картка, в результаті якої у залі виявилось 36 обранців. Відтак головуючий закрив сесійне засідання та покинув залу. В інтерв'ю для вісника обласної ради Володимир Войтович мотивував відсутність кворуму у сесійній залі об'єктивними причинами.
Липень і серпень місяць – це ті місяці, коли перебувають люди, депутати масово в відпустках. Ми про це неодноразово говорили вже. З такою ситуацією ми зустрілися і минулого року. Тому ще додавалося до цього, крім того, і перебувають у відрядженнях люди, хтось на лікуванні. Різні причини є. Тому сесія у липні і в серпні місяці, якої б ваги питання не розглядалися, дуже важко збирає кворум. До слова просто, Борис Петрович, керівник групи «Нова Волинь» і голова обласної державної адміністрації, сьогодні перебуває в Любліні, де ведуться переговори із люблінським воєводою і маршалком стосовно дальшої реалізації програми транскордонного співробітництва Україна, Польща, Білорусь. Звичайно, таку поїздку відкладати не можна. Це міжнародний рівень і дуже важлива зустріч.
У свою чергу керівник фракції «Батьківщина» в обласній раді Анатолій Грицюк оголосив про проведення зборів депутатів. Його підтримали керівники фракції «Свобода» Анатолій Вітів, «Наша Україна» Сергій Слабенко та «Фронт змін» Ігор Гузь. Усі вони зайняли місця у президії. У заяві обранці вирішили звернутися до президента, аби він ветував мовний законопроект, а ще розпустив парламент. А до керівництва РНБО та Генпрокуратури із вимогою притягнути до кримінальної відповідальності творців закону та позбавити їх українського громадянства. Між тим, окремі депутати запропонували внести ряд доповнень до спільної заяви, зокрема, звернутися до громадськості та інтелігенції, а також задекларувати солідарність волинських обранців з усіма учасниками акцій протесту проти запровадження мовного закону. У свою чергу голова обласної ради висловив переконання у тому, що своє слово стосовно мовного питання в Україні Волиньрада уже сказала.
Нещодавно, на минулій сесії, ми прийняли відповідні рішення з цих питань. Щодо мовної політики, щодо прийняття відомого законопроекту, ми своє слово сказали.
Одностайними були депутати в тому, що в Україні має бути єдина державна мова – українська. І не було представників із жодної фракції, де б депутати проголосували проти. І в наших зверненнях, адресованих і обласним радам, і Кабінету міністрів, президентові, і Верховній Раді, чітко заявлена позиція, щоби Верховна Рада не допустила прийняття даного законопроекту, по-перше, і по-друге, щоб президент скористався правом вето. Це зафіксовано. В Києві нашу позицію знають, в областях нашу позицію знають. Чи є сенс збирати ще раз сесію позачергову?
В обласній раді відбулись сесійні слухання на тему з'ясування сутності гендерної політики та проблем і ризиків, які вона несе українському суспільству. Участь в обговоренні взяли прихильники та противники гендерної політики в Україні, а також окремі депутати обласної ради. Ініціаторка проведення заходу, голова громадської організації «Християнський рух за життя» Антоніна Явтодюк переконувала присутніх, що гендерна політика, яка нав'язується нам Європою та США, пропагує одностатеві стосунки. Окрім жінки та чоловіка, на її думку, вводиться ще одна стать.
Так, очевидно, в українському суспільстві сьогодні ще немає такої чіткої пропаганди оцієї, власне, поширення цієї статевої ідентичності геї чи лесбіянки. І, власне, особисто мені, як людині, як християнці, що мені до того, що людина для себе свідомо обирає гріх? Свободу вибору дає нам Бог. Але коли в нашій країні почався процес гомодиктатури, коли почалася розпуста на рівні вже дитячих садочків, я це говорю, маючи підтвердження, тому що я вже двічі доповідала в Міністерстві освіти з питань, власне, небезпеки оцієї гендерної політики.
Однак із таким трактуванням категорично не погоджувалась директор громадської організації «Гендерний центр» Оксана Ярош.
Гендерна політика і сексуальна орієнтація, і гомосексуальна – це дві різні теми. Я не знаю, вони самі придумали, це чітко заявляєш, це дві різні теми. Гомосексуальна політика і гендерна політика – це дві різні теми. І якщо вони хочуть обговорити проблему гомосексуалів, значить вони мають при цьому так і назвати свої слухання. І це було б нормально, тобто як хочуть обговорити, будь ласка, але тут замішано абсолютно заміна понять.
Оксана Ярош наголосила, що гендерна політика відповідає чинній нормативній базі Конституції та Закону України про забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, що вступив у дію ще у 2006 році.
Депутати обласної ради усвідомлюють свою відповідальність в тому, що вони на 7 років прийняття закону Досі сумніваються, що там є якісь ризики і загрози, і хочуть знайти в наших нормативно-правових актах більше, ніж дві статі – жінки і чоловіки. Там немає більше статей, це придумки антигендерного руху, який досі не спромігся прочитати закон. І правова культура на сьогодні в нашого населення, і, на жаль, в депутатів така, що вони керуються якимись міфічними анонімними цитатами, а не опираються на Конституцію і закон України.
Між тим, депутат обласної ради Анатолій Вітів наполягав, що гендерна політика все ж несе ризики українському суспільству, руйнуючи сімейні традиції.
Бачите, ви говорите про гендер, оту про вершину і спирається на закони, які діють в Україні. Але ми знаємо, які основи закладені і як зараз, які має проблема Європа і світ. Бо Сорос просто так кошти не вкладає. В нього є мета. Якщо ви думаєте, що він такий благодетель і прийшов нас ощасливити і врівняти у правах жінку і чоловіка, брехня. У них є мета розкласти традиційне українське суспільство.
Свою позицію озвучив і депутат обласної ради Олександр Пирожик, попередньо ознайомившись із рекомендаціями обох сторін, поданими на розгляд учасників сесійних слухань.
Я спеціально з цього альтернативного проекту звернення збирався вибрати якісь позитивні пункти, щоб щось об'єднати, скомпонувати, сказати, так, не все ж там погане в тому гендері, тому що там є дійсно питання соціального захисту певних категорій населення. Але чи вони спеціально так сформовані, щоб мене вчити, як депутатів і священників вчити, що я їх сприймаю ледь не як насмішку над собою. Я в жодному разі в такому варіанті такі рекомендації підтримувати не буду.
Було подано два проекти рекомендацій сесійних слухань. Один проект був поданий громадською організацією «Християнський рух за життя», другий – громадською організацією «Гендерний центр». Тому я думаю, що ці два проекти знайдуть своє відображення у проектах рішень обласної ради, які будуть подані на чергову сесію обласної ради. І я думаю, шляхом голосування депутати визначаться і підтримують один із проєктів.
На Волині тривають жнива. Голова обласної ради Володимир Войтович взяв участь в обласному аграрному семінарі з питань підготовки, організації та проведення польових робіт. Захід відбувався на базі сільгосппідприємств Луцького та Горохівського районів. Першими почали жнивувати крупнотоварні господарства області. Учасникам семінару продемонстрували збір зернових на полях сільгосппідприємства «Несвіч», що господарює майже на 3000 гектарів Луцького району. На збирання врожаю задіяно 5 сучасних комбайнів, що оснащені GPS-навігацією, завдяки якій досягається висока точність водіння навіть в умовах поганої видимості.
Що характерно, Волинь заповнена нормально технікою, технікою сучасною, І технікою, яка була в використанні, але ще в доброму стані. І якщо сьогодні рахувати, скільки на одного комбайна припадає гектарів, то це цілком реально при добрих погодних умовах, дав би Бог таку погоду протягом всіх жнив, як сьогодні, то можна протягом 10-14 днів можна провести при добрій організації праці жнива. Ми сьогодні впевнено дивимося у період жнив. Вже сьогодні ми бачили, як ріпаки збирають, вже збирають озимий ячмінь крупнотоварні господарства. В особистих селянських господарствах ця робота розпочнеться дещо пізніше.
У сільгосппідприємстві «Рать» Луцького району теж жнивують. Керівник господарства, депутат обласної ради Віктор Шумський розповідає, що озиминою цьогоріч тут засіяли 1000 гектарів земель, ще 300 відвели для ярих зернових. Гостей він ознайомив зі станом посівів ріпаку, кукурудзи та цукрових буряків, якістю яких він особливо задоволений.
В цьому році хороші сприятливі погодні умови для розвитку всіх сільськогосподарських культур, значить, особливо технічних культур і кормових культур. От. Ми знаходимося на полі цукрового буряка, яке вже сьогодні, якби його копати, вже дало би по 600 центнерів з гектара. Я думаю, що врожай буде, значить, ну, може, найкращий за усі роки, які я пам'ятаю. В цьому році попробували садити часник. Значить, і він нам вдався. Вдався, вже сьогодні бачимо, що будемо мати високий врожай. От, і будемо збільшувати площі і доходити десь так до гектарів 20-25.
У ході семінару не оминули і теми тваринництва. У господарстві Віктора Шумського близько 3000 поголів'я ВРХ, із них 700 корів. Тут дбають про якість стада, використовуючи збалансовані корми та проводячи ефективну селекційну племінну роботу. Заступник голови облдержадміністрації, депутат обласної ради Віталій Карпюк назвав цих корівок європейськими та порадив іншим рівнятись, зокрема, скориставшись прийнятими обласною радою сільгосппрограмами, що покликані розвивати галузь тваринництва у нашому краї.
Не всі використовують програми підтримки тваринництва з обласного бюджету. Коштів на селекційно-племінну роботу в нас предостатньо. Скільки буде використано мільйонів, скільки буде потреба, стільки буде виділятися. Тому що тільки в селекційно-племінній роботі ми бачимо успіх у тваринництві. На останній сесії, яка відбулася 21 червня, депутати обласної ради прийняли рішення, запропоноване головним управлінням, і відшкодування за одне штучне осіменіння, запліднення чи парування до 100 гривень. 100 гривень! Це фактично перекриває всі затрати.
Щодо загальної оцінки цьогорічних жнив, то, на думку голови обласної ради, результати будуть кращими, аніж минулорічні. Те, що Волинь буде з хлібом, він не сумнівається.
Хороші види на врожай. За підрахунками наших фахівців, ми повинні мати по валу більший урожай, ніж у минулому році.
Ну, я так думаю, що в межах 800 тисяч тонн Волинь буде мати врожаю. Але <clears throat> це одна справа прогноз, а інша справа економіка. Ми сьогодні спілкувалися із керівниками господарств, і вони не стільки радіють тому, який буде врожай, який буде валовий збір, вони бачать економіку, вони рахують, скільки кожен гектар дасть прибутків.
Між тим, подальшою долею зерна, його очисткою, сушінням та зберіганням уже готові подбати на підприємстві «Волиньзернопродукт». Мережа товариства розширюється. В рамках проведення аграрного семінару відбулось відкриття оновленого хлібоприймального пункту у Сенкевичівці Горохівського району. Тут функціонує лабораторія, працює елеватор, накопичувальний пункт, сушарка та очисний комплекс. Директор підприємства Євген Дудка провів екскурсію та розповів про свої подальші наміри щодо удосконалення та розширення потужностей. На базі державного підприємства «Луцький КХП номер 2» учасники семінару ознайомились із переробкою зернових. Директор комбінату Степан Москвич зазначив, що основний напрямок їхньої діяльності – виробництво пшеничного та житнього борошна різних сортів, а також манної крупи. Тут функціонує млинзавод потужністю 500 тонн зерна на добу. Склад готової продукції передбачає зберігання близько 4 тисяч тонн борошна одночасно. Цими днями Володимир Войтович здійснив поїздку на свій виборчий округ у Рожищенський район. Голова обласної ради відвідав заклади соціальної та культурної сфери, привіз подарунки та окреслив завдання, які потребують вирішення. Традиційно очільник головного представницького органу краю потурбувався про медикаменти для малозабезпечених громадян. Коробки з ліками Володимир Войтович привіз у ФАП села Пожарки Рожищенського району. У свою чергу тутешні медики та сільський голова Григорій Щеборук поділились своїми проблемами. Пічне опалення вже давно потребує заміни, та й дах не в найкращому стані.
Ми зможемо допомогти матеріалами для того, щоб забезпечити шифером. Ліс, місцеві лісники на таких засадах добродійності вирішать для цієї сільської ради, і ми цю проблему вирішимо обов'язково.
Для вихованців місцевого дитсадка «Рукавичка» Володимир Войтович привіз м'які іграшки, а педагогам дісталось різноманітне канцелярське приладдя.
Вам Дід Мороз подарунки давав на Новий рік? Давав. А літом ніхто не дає. Правда? Ніхто не дає подарунків літом. От а я приїхав вам літом там. От вам по машинці.
Потурбувався голова обласної ради і про поповнення фондів Рожищенської центральної районної бібліотеки. Книгозбірні він подарував видання відомого волинського автора, вихідця Рожищенського району Йосипа Струцюка.
Ця ніша десь вона не заповнена нашими меценатами, нашими добродійниками. А сільська бібліотека Потребує, можливо, і потребує інтернету, але вона потребує в першу чергу якісної, доброї книги. Сільська дитина, вона красу бачить навколо себе, але вона хоче про неї прочитати. Наступні мої візити в мій округ будуть присвячені в тому числі і сільській бібліотеці.
Голова обласної ради зустрівся із трудовим колективом книгозбірні. Він закликав бібліотекарів якомога частіше проводити творчі зустрічі із сучасними волинськими авторами, аби популяризувати їхні книги. На переконання голови обласної ради, галузь культури сьогодні потребує особливої уваги влади.
Культура фінансувалася за залишковим принципом. Цей принцип має відійти в минуле. І я хотів би свої зусилля зосередити і зусилля районних керівників. Наступний фінансовий рік, 2013, я вважаю, в районі мав би бути роком культури. Чимало проблем назбиралося, і їх потрібно в цій галузі вирішувати.
Заручившись підтримкою депутатів Верховної Ради від Волині та голови облдержадміністрації, Володимиру Войтовичу цьогоріч вдалося пролобіювати виділення 4 мільйонів гривень з державного бюджету на економічно-соціальний розвиток Рожищенського району.
Ці кошти в основному будуть спрямовані на центральну районну лікарню, тому що там розпочато багато заходів з впровадження енергозберігаючих технологій, їх треба завершити. Є проблеми меншого масштабу, ми їх теж вирішили. Це і по школі у селі Навіс. Є проблеми, які можна вирішити силами району. Про це ми сьогодні мали розмову із головою районної ради. Але такі проблеми, які не під силу районному бюджету, звичайно, будемо втручатися ми.
І наостанок наша традиційна депутатська рубрика. Сьогодні до вашої уваги інтерв'ю із депутатом-регіоналом Олександром Курилюком. До Волинського парламенту він обраний вперше. Депутатство поєднує із роботою у виконавчій владі на посаді заступника голови обласної державної адміністрації. Мандат довіри виборців він вважає великою відповідальністю. Його головне кредо – бути послідовним у своїх словах та діях, аби виправдати довіру людей.
Наша ціль, щоб робота була ефективною, конструктивною, щоб ми завжди керувалися у своїй роботі, напевно, раціональністю, так? Щоб менше було порожніх обіцянок, щоб було більше конкретних справ, реалізованих проєктів, реалізованих ініціатив. Мені дещо легше, скажімо, працювати як депутату, тому що я, як заступник голови обласної державної адміністрації, маю можливість впливати на ухвалення рішень.
Державній службі Олександр Курилюк віддав значну частину свого життя, працюючи на керівних посадах Старовижівської райдержадміністрації, був і депутатом районної ради. Сьогодні вже у новому статусі він продовжує опікуватись мешканцями району.
Тобто повинен бути завжди результат, не просто балаканина, от як практикують наші колеги-опоненти, так? Ось, але повинна бути реальна справа.
І ми, я скажу, до речі, що будемо звітувати про свою роботу, те, що ми зробили, що я зробив, наприклад, як депутат. Я опікуюся, скажімо, Старовижівським районом, тому що я звідти. Я можу зібрати хоч сьогодні виборців і сказати, що за моєї підтримки зроблено в районі.
Обранець розповідає, що людей сьогодні непокоїть відсутність у селах дитсадків, чимало звернень із приводу покращення інфраструктури села. Ряд проблемних питань депутатові вже вдалося вирішити.
Як депутат я сприяв тому, що в Старовижівському районі зробили дорогу до Милецького монастиря. Це Свято-Миколаївський чоловічий монастир, пам'ятка 16 століття, і ми 9 кілометрів дороги, і в тому числі через село Сереховичі, асфальтованої, ми зробили.
Дві вищі освіти Олександр Курилюк здобув у місті Лева, спершу в університеті Івана Франка, а потім у Львівському регіональному інституті державного управління при президентові України. У виші вивчив англійську мову, потім викладав її у сільській школі. Знання іноземної дали йому можливість побувати у Лондоні та ознайомитись з роботою державних установ Великої Британії.
От зараз, як пам'ятаю, Міністерство освіти, тобто їхні стандарти освіти. Тоді подумав собі, що наші стандарти абсолютно не гірші. І коли ми відвідували там, наприклад, освітянські заклади, я для себе теж розумів, що з освітою в нас все гаразд, нам трошки відповідальності більше треба. І я зараз говорю, що наша освіта найкраща, якість освіти в нас найкраща. От може нам трошки по-іншому треба організовуватися.
Олександр Курилюк є членом постійної комісії обласної ради з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та ЗМІ. На його переконання, робота комісії має бути більш ефективною, аби їх рішення були визначальними на сесії.
Хотілося, щоб депутати з більшою відповідальністю до своїх обов'язків відносилися. Ми намагаємося, як партія регіонів, фракція, своїх депутатів контролювати їх участь в комісіях. Ми навіть ведемо спеціальний моніторинг. Тобто, да, і я скажу, що наші депутати навіть звітують, так? Що він протягом певного періоду зробив, скільки комісій відвідав, які питання ініціював. І хотілося, щоб так робили всі депутати.
Олександр Іванович – щасливий чоловік та батько двох синів. Розповідає, що з боку сім'ї він відчуває найбільшу підтримку. Коли випадає вільна хвилина, він віддає перевагу відпочинку на природі з родиною, полюбляє і тихе полювання, а також знаходить можливість усамітнитись і почитати.
Читаю багато преси і аналітичних статей, десь і цікавлюся, тому що я от колись для себе визначив, що в принципі буду йти в політику. Ось, і оскільки вже на державній службі, то скажу, що я так в темі глибше. Ось. Ну, Для цього доводиться багато читати. Вважаю себе непоганим знавцем новітньої історії. Можу і прокоментувати, там, і статтю написати, і, ну, це якби хобі, напевно. Да?
Обранець переконаний, що не за горами той час, коли ми будемо гордитися своєю країною. Він мріє про щасливе майбутнє України та своєї сім'ї.
Це, напевно, найбільша мрія. Щоб ми були впевнені в завтрашньому дні, щоб ми були спокійні за майбутнє своїх дітей. Я думаю, ми, українці, на все це заслуговуємо.
І це все на сьогодні. Більше інформації ви зможете почерпнути із офіційного сайту обласної ради та із нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. До зустрічі у Віснику. На все добре!